Сергій Кузьменко та фонд «Турбота» оголосив великий збір на дрони. Міський голова дякує всім, хто вже долучився до новорічного збору на дрони, та закликає олександрійців не залишатися осторонь. Саме в ці передноворічні дні до мене знову звернулися одразу з кількох підрозділів ЗСУ. Це наші воїни-олександрійці. Їм потрібні безпілотники. Це єдиний подарунок, який їм потрібен на Новий рік. Підтримати збір можна за посиланням на фейсбук-сторінці чи телеграм-каналі Сергія Кузьменка. Міський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» провів благодійний концерт «Україна єдина» для учнівської молоді в гімназії Чижевського. Під час концерту вдалося зібрати майже 1500 гривень. Ці кошти передали Координаційному центру волонтерів Олександрії на потреби ЗСУ. Йдеться в пості на сторінці волонтерського центру. Прес-служба міської ради повідомила про відновлення всіх рейсів за маршрутом номер 5/1. У зв'язку з відновленням автобуса КП «Олександрійський транспорт» повернули виконання всіх рейсів на маршруті номер 5/1 Південний мікрорайон, 8 школа. Автобус почав курсувати сьогодні із 10:45 за своїм звичним графіком. Рейси на даному маршруті були тимчасово обмежені через пошкодження автобуса зловмисниками. Гуманітарний ліцей Олександрійської міської ради став лауреатом всеукраїнського конкурсу рейтингу закладів загальної середньої освіти по роботі з обдарованими дітьми «Школа – джерело талантів 2023». Рейтинг складений Інститутом обдарованої дитини України. Заклад за рейтингом увійшов у п'ятірку найкращих з 462 інших. Керівниця фольклорного ансамблю «Гердан» Олександрійського театру Єлизавета Лакатош разом із засновницею етнографічного проєкту «Вдома» Оленою Мітюріною збирали фольклор в олександрійських старожилів. Відвідали місцеву жительку Сепр Матрону Макарівну 1927 року народження. Як з'ясувалося, бабуся усе життя збирала по крихтах український фольклор, щедрівки, колядки, обрядові, весільні та інші пісні. Керівниці ансамблю «Гердан» вдалося під час бабусиного виконання записати увесь репертуар, навіть вивчити з нею танок «Коробочка». Відеозапис передали в етнопроєкт «Баба Єлька». На сайті ДСНС повідомили про ДТП. 20 грудня о 10:36 до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду по Новопразькому шосе в Олександрії та потребу в допомозі рятувальників. Фахівці деблокували з пошкодженого автомобіля тіло загиблої водійки 1979 року народження. Також внаслідок ДТП постраждав пасажир 2012 року народження. Дитину в тяжкому стані було госпіталізовано до Центральної міської лікарні номер 1 міста Олександрії.
У четвер, 21 грудня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень до 4 градусів тепла. Атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 2 метри на секунду.